Доброго всім дня! У нас дощ іде ще з ночі. Цілий день сьогодні йде дощ. Десь з 9 годин, як почалось, отакий, і не перестає. О, так ось сюди. Діти в школі були, ось так і по дощі. Добре, що ми близько живемо, та й нормально. Так я не знаю. Сьогодні перший день зими, 1 грудня. І навіть не віриться, що це <laughs> зима, наче як осінь холодна. У нас і морозу не було такого. Два рази був приморозок за всю осінь, маленький такий, невеличкий. Навіть хризантеми мої не померзли, а цвітуть. <clears throat> Ось. Цвітуть, не померзли мої хризантеми. І ця цвіте. Ну, ця дуже пізня хризантема, вона навіть не вспіла, як треба, відкритися. Я не люблю пізні хризантеми. Не вспіваєш налюбуватися. Якби отак приморозки раніше, то вона взагалі би навіть ще б і не відкрилася б. Ось кури, я їх сюди випустила. Вони отам вверху на соломку мені несуть. Взяла два яєчка, бачила. Це за тиждень десь вони знесли мені 3 яйця. Починають нестися, чи що. Ховаються туди, там сухенько, там пшениця під низом. В курник не хочуть йти. Ну, вже підуть скоро лягати, бо вже так сутеніє вже. Так не несуться. Яйця дорогі в нас. Скільки це? 75, 65. Ну, ще ми знайшли такі були яйця по 50. Ну, це не домашні. Домашні 80 і більше. Дорогі золоті яйця несуть кури. То наші ще не переходили, ще не почали нестися нормально. Починають тільки. Ну і погода така, день короткий.
Ну, це нічого. Головне, щоб люди живі, здорові були. Отака погода. Навіть і не скажеш, що це зима. Дощ не перестає.
Таке, що.
Тут ми готуємо гречаники. Добавили, так, що тут, фарш, добавили трошки гречки, цибульки дрібнесенько кришимо, яйця, ще додамо яйця. І все, і посмажимо гречаників. Софійка крише цибульку. Софійка любить завжди допомагати, да? Пекти щось любить, щось готувати. Це вона каже, я буду сама все робити. Кажи мені тільки що. Так, зараз я хліб ще замішаю, щоб сходив. Я думаю, що оцю до кінця докришиш і все. Мілесенько кришиш, да?
Да, стараюсь маленько.
Да. Так. Все. Богданка п'є макофе. <laughs> Богдана, як там в школі в тебе справи?
Хорошо.
Яку букву вчили сьогодні?
Ми.
Яку?
Ми.
Н. О. Це добре. На дворі вже темніє. 4 часа і вже така. Да, 4 зараз часа. 4:04. Вже смеркає. Богданка, тобі подобається в школу ходити?
Угу.
Так, отакі в мене хазяючки.
Ще яйця добавляти?
Ти кинула скільки яєць?
Два, але там ще один жовток був. Типа в одному два.
А.
Ще добавляти?
Угу.
Скільки?
Один ще.
Одне яєчко.
Да.
Окей.
Перчику і солі.
Там ще до котлет візьму
Так.
цю приправу до котлет.
Приправу.
Ну, два.
<laughs> Три.
Два жовтка в яєчку.
Три було.
Ні, два, там просто воно роз...
Здорові такі яйця купили по 50 гривень. А ні, два жовтка це по 60 гривень. 60 гривень, а 50 гривень де один жовток.
Так продавали, що по два жовтка?
Да, такі здоровенні були.
Так і казали, два.
Да, такі великі.
Я руками буду перемішувати,
Да, да.
Такі великі, а воно може бути навіть три.
мені удобніше.
О, це отакі у нас помічниці Софійка і Богданка. Хазяйки. А Тімоша там десь ще квакає. <laughs> Довго Софійка вимішує, щоб воно було однорідне.
Так. Добав, будь ласка, мені солі. Скільки знаєш, бо я можу буду солити.
Добре, зараз добавлю. Богданка, ти що, вчишся, просто дивишся і навчаєшся. О, Тімошка прийшов.
Мені атлас надо.
А ти що, Тімось? А, шукає атлас, хоче побачити.
Мені футболістом.
Що ти хочеш? Скажи сюди. Сюди.
Мені треба карта світу.
Що ти хочеш подивитися?
Фізична карта світу. Там десь в книжнику був.
Зараз Тіма розкаже, що він сьогодні мене питався. Просто хто, яка країна з якою межує, да? Хотів побачити.
Так.
А я йому кажу, треба атлас знайти. Та він шукає, де той атлас.
Ну, я
Зараз знайдуть атлас. Десь повинен бути в нас вдома старий атлас.
Книжнику є.
В книжнику є, я ж теж кажу.
І Вальоний атлас за 11 клас, там фізична карта світу на якійсь там третій.
Іди шукай. Тут у нас стоїть ця машинка поломана. <laughs> Винесли. Так, Софійка робить. Довго-довго вимішуй.
Скільки перчику?
Я думаю, дай я отаку десь.
Ось це.
Добрий день.
Отак от добренько, тако, щоб було воно смачно. Ой.
Бо цей перець пекучий довідку.
Забери руку, щоб я. Отако неудобно, треба пересипати його, така здоровена, в маленьку.
А?
Ого, це тут 510 грам. Це нам були прислали ще літом. В маленьку пересипати штучку.
Отако просто нажимай.
Да, може багато бахнути, поняла, тако як бухне зараз.
Ні. Все.
Ой! Подожди, візьми ложечку, збери. Оце то є.
А якщо
Так, давай. А, ні, нормально, нормально.
воно не горкою.
Вимішуй, да, вимішуй. Тут небагато.
А солі тепер зараз дам.
І солі. Так, солі, я думаю, ось так десь. Ну, руку забери.
Ну да.
Тін-тін-тін-тін-тін. Ще трошки не солене буде.
Сюди отако.
Дев'ять.
Ти приправи не кидала ніякої?
Ні, я зараз візьму там до котлет. Котлет є.
Думаю, дивись, чи немає солі. Якщо є там сіль, то цей.
Краще накидати?
Да, краще не кидати. Можна чесничку ще роздавити.
Да. Зараз почищу, візьму чесночка.
Так.
8.
Помічниця. Все помог.
Я тобі накатаю на доски.
Соль.
Довгі їх чи маленькі? Маленькі.
Отак я беру ложку обичну і таку форму.
То
Взяла ложкою, а тоді вже в руку і так до. Ну, а любі.
придовгуваті робити? Я зроблю придовгуваті.
На досочку мені наробиш, я буду смажити, да?
Да, і олійку покладу. А тобі на дві цих. Дві сковородки.
На одній пережару, хватить.
Добре.
Так, Богданка щось малює в чорновику. Що це? А, просто лінійку, сантиметрів вчать в школі, і вона собі просто любить від лінійки малювати. Да, Богданка? Дивися, Богданка, ти написала, дивись, сантиметрів 8.
8 сантиметрів.
А знаєш, дивись, коли ти намалювала, скільки ти сантиметрів зробила відрізочок? Наприклад, якщо ти до 5 пишеш 5 см.
Я знаю.
Якщо 8, то 8 см. Не...
А не суми, а потім число.
Да. Зрозуміла?
Отак от вже.
Ну нічого, ми просто своє в домі.
Що кажеш?
Хватить вже перемішати.
Ще трошки мішай, щоб воно якби однорідне було.
Я хочу ще чеснику додати, і тоді буду вже розмішувати.
Угу. Я думаю, десь 3 зубка великих, якщо маленьких, то з 5.
Угу.
Так, забери, Софіка, ще досочку туди на мойку.
Ні, це не підходить.
Так, в неї такий наборчик. Чекай, а хіба це не Альона?
Ну,
Ні-ні.
Твій?
ні, вона мене скоро забере.
А, я поняла.
А то вона мені дала на пару днів.
Такий наборчик папа їй купив капібари. <laughs> Капібаренятка, да?
Диви, вона блистить далі, правда?
Ага.
Я думала, що це нам цілий малюнок на ньому станеться.
А, ти думала, що це така стирачка? Ні, це всього лиш бумажечка.
Того я красиво стирає.
Не треба було новеньку брати, в тебе ж є там стирачки.
Я знаю.
Да.
Ну, у мене нема. Ну, а що? Там в тебе або в когось другого.
Ага.
Тебе?
Так, треба поміняти нам занавіски сьогодні. Сашки попросимо, на футбол хай не йде. І мити потолок. Це Сашина робота.
Америки і Австралія. Знаєш мене?
Софія помогти має сьогодні Сашки потолок мити, да, Софія?
Да. Не буду.
Альонка хай помиє в кухні тумбочки і зверху тако, в нижній і верхній, а ви потолок і поміняти занавіску.
Сьогодні
Да, мам.
ідеальна уборка.
Ні, сьогодні не ідеально, просто отак.
Ну, нічого, ідеально.
Потрошки, щоб ми зробили гарно, да? Бо у нас на вихідні що буде, Софійка? Богданка, дивись на мене. Що буде у нас на вихідні? Приїдуть до нас хто?
Ой, Дашка. Ну, я так поняла.
Вова, Даша, ще хто?
Ні.
Павлік, Маша <laughs> і Дамірчик.
А, папа Маша.
Ну, я не знаю, чи точно, але принаймні
Ого.
Мало.
так думаємо.
Ой, ой.
Що там шукаєш?
Приправа.
Читай, чи немає солі.
Тож так,
Повинна бути до котлет. Якщо немає, то просто чесничок, перець, все, хватить. Буде вкусно. Тут поставили курочки, суповий набор. Будемо варити зараз супчик такий, як лапша з курочкою. Хотіли варити борщик, але я щось давно не варила такого з макаронами. Покажу зараз якими.
Мама,
Яку ти знайшла приправу, показуй. А, до курки.
там. Ну.
Ну, чуть-чуть тако, бо я не люблю, як воно багато. Воно і не добре. Чуть-чуть. Ось такий макарон, дивіться.
Скільки?
Да, так, не більше все. І ще тако гарно ручками вимішав все і все.
Да, я чесночку добавлю.
Так, розв'язати його.
Не стирай.
Скільки це я не пам'ятаю, наче 25 гривень.
Ну,
Може 35, не пам'ятаю, я забула. Це ми в суботу купляли. Що ти хочеш покушати?
да.
Ну, покушай.
Я не знаю.
О. <laughs> От таке продається просто на розвес, як мівіна, такі кубики.
Це так само, як мівіна, просто її з упаковок достають і продають. Такі круглі, знаєш, мівіни є.
Ого. А вони круглі.
Коротше, мівіни.
Ну, да, це.
Достають і продають.
І я кину на ту каструльку, я знаю, два таких кусочка, навірно, кинем. Ні, навірно, що три кинем, да, буде мало.
Мало буде.
Угу.
Купили кілограм. Завтра подивимося в нас на базарі, наче теж повинно бути, подивлюся на ціну, та й куплю більше.
Мало.
Та й будемо на супчик мати.
Да.
Оце я таке хочу зварити.
Ти на цьому базарі купляєш у нас чи в Немирі?
Ні, Це в Немирові. У нас теж повинно бути. Завтра в нас базар.
Угу.
Ти кушала, воно вкусне?
Я да. Ну таке якесь.
Ну, обичне.
Типа, без приправ воно як.
Так, Богдана, все, не треба, буде боліти живіт. Не треба так наїдатися.
А у нас дом, ми з машини наїдали з мамою.
Так, оце отаке. І гречаники, і в нас ще є рисова каша. Кину картошку, хай звариться там м'яско, потім кину картошечку, моркву, цибульку, зажарувати не буду. Я завжди, коли є курка якась, да, отак, три давай.
Вони великі, бо це були насінньові.
Коли є
Ой, кажи. Насіння були.
Коли є м'ясо, то я не зажарюю, ну, я маю в виду, коли жирний бульйон.
Може терти?
А бульйон, що ти кажеш?
Може терти її?
Ні, дивись, поріж на кусочки і через чесночницю, бо так великий лишається такий пласт потім.
Да.
Покриши і передави все.
Добре, що можу і достати?
<laughs> Хазяйка в мене, давай.
Велика дуже.
Спасибо, Софійка, спасибо, що ти мені допомагаєш. Набагато легше. Мама суп робить, а Софійка мені приготує гречаники, я буду потім жарити. Відкрию двері, да?
Да, я ще буду блінчики жарити з лівером.
Блінчики? Може, не треба? Ну, хорошо, я тобі сама заколоту, чи я тобі зроблю?
Ти мені зроби, бо я можу, в мене може не вийшло. Я ж там не знаю, я не робила ще.
Хорошо, я зроблю. Хочу ще блінчики таких на всю сковородку нажарити і завернути з лівером.
Трикутнички.
Трикутник. Хорошо, добре, зроблю.
А, так нормально?
Да, покриши дрібненько.
Отаку кришу.
Давай тако заберемо це.
А потім воно тут і більше влізеть, і не буде такими пластами, як ти кажеш.
Тож да. І не будуть пласти такі великі лишатися. І все туди викидаєш, ще раз гарно вимішаєш і все, і будемо жарити.
Да. Я буду формувати великі гречаники, як гречаники, да?
Угу. Да, ложкою такою набираєш і руками його. Руки тільки в водичку.
Да, я.
Мисочку з водою поставиш таку на столику, та й все.
Бо ж якось зробила теж ці.
О,
І.
Будемо щось ще, Софійка, якийсь салат на іменини мені готувати.
Да, я думала з мівіною зробити вкусно.
Побачимо, щось будемо готувати. Може, з мівіною це ми білочку робимо. Ну, часто.
Або ще такі з мівіною, там, де ковбаска, огірчик, огірочок.
А, огірочок, ага. Ще такий робимо з мівіною один теж. Ну, не знаю, щось зробимо.
Ні. Якийсь вкусний зробимо. Так воно ж нормально, да? Не пластами?
це перше. Що ми будемо ще зробити?
Тоді
Даже не знаю, що за
Покажи мені зошит, який ти взяла. Ти бери той, що я тобі дам, відкрий. Не бери нові
сама взяла.
новенький, Богдан.
зошити, ці дорогі. У мене є зошити з простенькою палітурочкою, ті я тобі буду давати. Сама без дозволу не бери ніякого. Добре, доця?
А
Добре.
Що це? Воно попадається.
я намалюю.
Так.
Сьогодні скільки це?
Намалюю, що ти робиш?
Вчора 10 получила. Не вчора, вчора неділя була. В п'ятницю. Получила 10 по Алгебрі.
О, молодець.
І перед цим отримала 8 по самостійній роботі з геометрії, бо там я не знала, бо я ж ту тему пропустила. Бо получила 8, бо там я неправильно ж написала, там кути відносні, там односторонні, різносторонні.
Угу.
І мені треба було це все написати, а я не знала. Я написала правильно, але там треба було ще, типу, розкрити відповідь, як це. Ну, там пишеш кут 1 відносний до кута там 5, наприклад.
Угу.
Відносний це, ну, коротше, ми кути вчили ми.
Старайся. Угу. Що ти намалювала?
Чашечку.
Чашечку, ого, як молодець, дуже гарно. На чашечці можна малювати маленькі квіточки отак. Можна отак намалювати цілий поясочок, можна одну величеньку таку квіточку.
І ми знайшла контурну карту. І там на тій контурній карті фізична карта світу, таку, як він шукав.
Давай.
Але він каже, ні, мені треба така різнокольорова, щоб я бачив, яка то вона.
То атлас, да, шукає він не карту.
А карта, вона так само, там так само є фізична карта світу, там треба робити. У нас просто ж ми ж теж вже робимо. Ми так само робили, ми ж купляли все спеціальну карту.
Може, ми поставимо в духовку і запечемо, чи будемо жарити? І тушити, і потім в каструлі ще потушимо.
Котлети?
Чи в духовку може Навірно,
В духовці ні, краще. Але можна, да, краще жарити. Бо я можу, якщо хочеш, пожарити, що ти не знаєш.
Ні, я буду жарити, я суп буду зараз вже закидати.
Зробиш мені тісто, а я обжарю, зараз заправлю лівер.
Угу. Так, а ти чого ходиш? Давай іди вже в курник. Спати пора, темно. Ну, звісно, 4 часа темніє. То що вони хіба будуть спати? Через те вони і не несуться, бо не можуть звикнути. Дивіться, дощ не перестає, цілий день ляє. Все, заганяю курей. Киш, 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 еш, ш. Давай пішли. От неслухняні, як я таке оце не люблю. Ну давай пішли, гайда. Кш. Все. Зараз я буду заганяти цих непослушних курок. Диви, намокло, як та курка. Зараз всіх назад вертаються. Все, всім бажаю гарного дня. А якого дня? Це вже темний вечір. Я вам бажаю гарного вечора, тихого і затишного, без тривог, спокою, міцного здоров'я і мирного неба над головою. Сумна погода. Нехай вас хранить Господь в своїй руці. І ви себе бережіть, будь ласка.